Покарати Росію за геноцид українського народу та воєнні злочини – це ще один фронт, який розпочала Україна. Зараз створюють міжнародні комісії з розслідування, йде активний збір доказів, опитують очевидців звірств рашистів. У деокупованих містах працюють рятувальники та правоохоронці, фіксують докази і журналісти. Унікальні кадри не просто результатів воєнних злочинів росіян, а саме момент виконання їх злочинів зняв наш оператор Сергій Килимник іще на початку окупації його рідної Бородянки під Києвом. Ну а мій колега Олександр Васильченко побував у місті напередодні. Його матеріал далі.
Кожне звільнене місто від окупантів зараз виглядає, наче розірвана рана. Це Бородянка. Заїжджаючи сюди, мені було складно уявити, що таке можна було зробити з мирним українським містечком. Це центральна вулиця Бородянки. Коли рашисти заходили сюди, вони спочатку обстрілювали будинки з кулеметів, ну а далі хаотично гатили по багатоповерхівкам з танків. До речі, один з таких моментів засняв наш оператор Сергій Килимник. Він якраз вийшов на балкон, коли в нього з танка поцілили рашисти. А ці руїни за мною, які ви зараз бачите, це наслідки чергового авіаудару. А це саме ті кадри, коли мій колега потрапив під танковий залп. Сергій дивом вижив і ще кілька днів, перебуваючи під обстрілами і бомбардуваннями, фільмував злочини рашистів. Далі без коментарів.
Господи, поможи. Начались бомбардування.
В останній момент моєму колезі вдалося виїхати з цього пекла і врятувати свою сім'ю. Втім, у місті до останніх днів окупації залишалося ще багато людей.
Вони просто пішли в тупу вбивати людей. Я їм е, говорю, кажу, ви кажете бендеровці, покажіть отут бендеровці. Отак він дивиться на мене, я на нього прямо в очі. Він, ну хлопці, скільки вони там, двадцять три роки, отакі, отакі. І він, я контрактник, ну він реально прийшов на найомний убійця, як кажуть, заробляти собі гроші.
На розбитому подвір'ї пані Катерина збирає розкидані речі. Жінка каже, їй вісімдесят чотири роки, пережила Другу світову, але таких звірств, які робили у Бородянці рашисти, ніколи не бачила.
Я німецьку війну, як з німцями війна була, пережила, і сюди не зравнить. Ну, у нас сім'ю розстріляли шість чоловік, а тут в центрі три чоловіка сім'ї.
Багато, дуже багато. Мертвих кругом повно валяли. Забирали, закапували коло дому кожного. Де вбило, там і закапували.
Жінка каже, весь час окупації просиділа у бомбосховищі. Це її і врятувало.
Це як, як бомбили, як ми бігли, я пам'ятаю, по болоту, самоліти літають, освіщення, зарево таке, і вони бомблять, а ми біжимо ховатися. І я в одіялі бабу замотали, в одіялі, в одежі, під руки мене два мужика повели в бомбосховище. Оце страшно, а видно так, наче днем.
Та поки мирні мешканці ховались, щоб вижити, російські виродки розважались в їх оселях.
Чеченці. Отам вони розкошували, гуляли в бар- барбекю там. То їхня резиденція була. Кажуть, і танк тут стояв у дворі.
Це унікальні кадри, перші години після потрапляння авіабомби у житловий будинок.
Садик Буратіно. Це масив біля круга. Розбиті машинки, наші попадання авіаудару. А вчора, першого березня. Масива немає.
Почати розбирати ці завали рятувальники змогли тільки через тридцять сім днів. Цей багатоквартирний будинок зруйнувала авіабомба. Через активні бойові дії в Бородянці розібрати завали було неможливо. Це почали робити тільки зараз. І ем ен есники вважають, що під руїнами знаходяться тіла загиблих людей. Та за кілька хвилин місцеві повідомляють, під час авіанальоту у підвалі ховалися люди.
Там люди можуть бути в підвалах близько чотирьох, від чотирьох до шести осіб, за інформацією місцевих жителів. Зараз ми займаємося, щоб знайти вхід з правої сторони будівлі і в цьому пересвідчитися.
І таких моторошних знахідок, переконаний міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, буде ще багато.
Мы сейчас только собираем, возвращаются родственники, говорят, вот здесь у меня, например, остался брат, остался папа. Мы с ним не имеем контакта. И мы понимаем, что сегодня, например, в Бородянке несколько сот людей, непонятно, они ну, пропали без вести, с ними нет контакта. Несколько сотен только в одной Бородянке. Поэтому я думаю, что ближайшие несколько месяцев уйдут на то, что мы будем собирать данные о без вести пропавших. Уверен, это будут тысячи, тысячи имен.
Під час авіаудару у будинку поруч була мама Олега. Чоловік розповідає, вона дивом вижила.
У нее была контузия, просто, говорит, э, говорит, все вот изображение, говорит, резкости не было, просто люди бежали, ее под, под руки вели, потому что она не могла идти.
Дивом вижили і рідні Романа.
Вони це на момент, як тут бомбардування було, були тут. І вже виходили з квартири після того, як е, перша бомба впала. Це на ту сторону будинку вони виходили з квартири.
Ну, дякувати Богу, що живі, залишилось все нормально.
Чоловік приїхав додому, щоб зібрати хоч якісь речі і документи. Каже, оселю тепер не впізнати.
Ну, ви самі бачите, пройдіть по квартирі, подивіться, які руйнування приніс нам руський мір.
Під час авіаудару ось ці двері перекосило і вони заблокувалися. В квартирі залишалася мама і троє неповнолітніх дітей. Люди розповідають, що всім під'їздом вибивали ці двері для того, щоб звільнити сім'ю. Вони виїхали і врятувалися. Про колись мирне життя тут тепер нагадують дитячі іграшки і маленьке взуття. Рятуючись від смерті, люди залишали все.
Наш дом сбила ракета, мы остались без дома. Сережа, ты нам построишь новый домик?
Олександр Васильченко, Сергій Килимник, Dmytro Kurchenko. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини. З вірою у перемогу.